А в нас в продажі наступний автомобільчик, свіжопригнаний з Німеччини, Renault Megane три дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і шість бензин в такому гарному темному графітовому кольорі. Автомобіль просто шикарно вживу виглядає. Автомобіль без єдиного підкрасу, включно з бамперами. Зараз разом з вами перевіримо лакофарбове. сто сорок, сто тридцять сім, сто вісімнадцять, сто чотири, сто сорок два, сто тридцять дев'ять, сто чотири, сто тридцять шість, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто сім, сто двадцять дев'ять, дев'яносто сім, сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять три, сто п'ятнадцять. Криша, ще кришу не перевіряли. сто двадцять. Автомобіль весь абсолютно в рідній фарбі, включно з бамперами. Давайте перейдемо на більш детальніший огляд. Автомобіль у нас на протитуманочках. Передня права фара, зазорчики. Скло без тріщин, без подряпин, все ціленьке, рідне заводське. Сколів на канту немає. Передня ліва фара, протитуманочка. Все ціленьке, гарне. Кому потрібно, зафіксуйте він-код, можете перевірити. Пробіг рідний, оригінальний. Так, в плані корозії зараз дивимось. Абсолютно немає, мінімальної. Пороги всі заводські. Також без мінімальних сколів над молдингами. Все ціле. Тут все ціле. Давайте разом. Зараз ліву сторону дивимось. Всі болти, все завод. Від ремня подряпин нічого немає. Все гарне. Задня ліва фара. Тут де значок, сколів нічого немає. Багажничок не крутився. Поличка присутня, багажничку чистенько, таке враження тут ніколи ніхто його не відкривав. Задня правий фонарь. Так, переходимо на праву сторону. Це всі такі вам хворі місця показую. Тут все заводське абсолютно. Мінімальної подряпини немає.
Наліпка. Від ремня показую, нічого немає, все ціле. Так. Нічого не крутилось. Пасажирське сидіння. Салончик як новий. Також над молдингами все гарно. Тут все заводське, все гарно. Автомобіль не полірований. Це все полірується, все, все ціленьке. А давайте перейдемо до пробігу автомобіля, до документів. Так, по документам. По документам автомобіля було два власника. У дві тисячі дев'ятому році, дев'ятому місяці, і в тринадцятому році. З тринадцятого року один єдиний власник в автомобіля. Так, це тюфи. Це підтвердження пробігу, що коли обслуговувалось. В дві-, в дванадцятому році двадцять вісім тисяч пробіг. Тут у нас далі дев'ятнадцятий рік. дев'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять тисяч пробіг. Далі що у нас є? Далі у нас є дві тисячі п'ятнадцятий рік і дев'яносто тисяч пробіг. Так, а це тут квитанції, щось, що де, коли, як обслуговувалося. Там ще є сервісна книга. Так що такі справи по документам у нас. Давайте перейдемо далі в автомобіля. Два ключа. Заведемо, перевіримо. Сидіння водійське, нічого не пропалено. Нажимаємо кнопочку, заводимо. Жодних помилок на панелі не маємо. Ручничок все тримає. Щеплення. А можете побачити. Ну, так то й не може і не побачити. Автомобіль починає рушати, щеплення м'ягеньке. Бере посередині. Давайте перевіримо. Водійський склопідйомник, пасажирський, задній правий, задній лівий. Так, дзеркала водійське все працює, пасажирське. Бачите, все опускає, все працює.
Давайте послухаємо двигунчик. Бачите, двигун працює тихенько. Швейцарський годинник. Жодного диму, пару, емульсії, нічого немає. Підкапоточка тут корозії жодної немає. Всі болти, все рівне, все оригінальне. Капот, крила, герметик. Весь, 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 весь заводський. Тут дуже під капотом все гарненько, чистенько, приємно відчиняти. Німець слідкував за автомобілем, це сто відсотків. Так, можете подивитися. Задній потолочок. Все чисто, нічого не висить, не провісає. Помилок жодних нема по автомобільчику. Розхід палива по місту шість і шість середній показав. Може бути і менше. Так, гума в нас на п'ятнадцять, зимова, стан класнючий. А під капотом не показав, там є заміна Г Р М, коли мінявся, і заміна мастила. Так що бачите стан меганчика. Свіжопригнаний з Німеччини, один і шість бензин, звичайний простий атмосферний двигун. Кого цікавить, звертайтесь. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Можна сказати, два власника, але з тринадцятого року, майже, майже дванадцять років, один власник в Німеччині. Бачите, з автомобілем доглядали. Максимально вам по машині показав. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірив, без корозії, ходова, щеплення також все в ідеальнішому стані. Жодних вкладень автомобільчик не потребує. Дуже класний вибір, хто вирішив купити такий автомобільчик. Він сучасно виглядає, просторий, стильний. І по ціні рахую, що по рокам класний і ціна адекватна. Так що, кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь. Автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута.